Вітаю! До вашої уваги основні події минулого тижня у роботі міської влади. дев'ятнадцятого червня у міськвиконкомі відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Марганецької міської ради. На порядок денний було винесено шість проєктів рішень. Усі рішення прийнято більшістю голосів. двадцятого червня відбулася позачергова сесія Марганецької міської ради. Під головуванням міського голови Геннадія Боровика було розглянуто два проекти рішень. Обидва рішення були прийняті одноголосно. Нещодавно мешканці прибережної території Марганецької громади, які найчастіше страждають від ворожих прильотів, отримали від організації World Central Kitchen чотириста п'ятдесят сім продуктових наборів. Дякуємо за підтримку наших марганчан. Працівниками комунального підприємства «Комунальник» проводилися наступні роботи. Вивозили гілля, прибирали та вивозили сміття, здійснювали планові роботи з прибирання зупинок громадського транспорту, скверів, упорядкування прибудинкових територій, будинків та кіосків, вивозили побутове сміття, виконували роботи з усунення наслідків обстрілів та по зверненням громадян. Здійснювали прополку клумб. Американська організація «Джем» у співпраці з Говард Баффет у період з шістнадцятого по двадцяте червня видала марганчанам шість тисяч дев'ятсот дванадцять пляшок питної бутильованої води. Дякуємо за допомогу. На цьому в мене всі новини. Дякую за увагу і бережіть себе.